Сторінка 13, параграф 3. Як стати дослідником? Ти вже знаєш, що дослідницькі навички важливі для твого успіху в житті. Дослідник-дослідниця буде кращим кращою в навчанні, у роботі, у набутті соціального досвіду, у розвитку особистості загалом. Адже чим би ти не займався, не займалася в житті, дослідницькі навички стануть у пригоді. Люди з дослідницьким типом мислення успішні, мають активну особистісну позицію. Що є причиною і наслідком? Причина – це подія або явище, що безпосередньо породжує іншу подію або явище, яке називають наслідком. У природі все взаємопов'язано. Зв'язки між явищами, коли одне з них викликає інше, називають причиново-наслідковими зв'язками. Без розуміння таких зв'язків з'ясувати реальну причину будь-якої проблеми і впоратися з нею досліднику-дослідниці так само важко, як прокласти стежину на замінованому полі без щупа та міношукача. Ми постійно беремо участь у причиново-наслідкових зв'язках, натискаємо вимикач і спалахує світло, відкриваємо вікно і свіже повітря потрапляє в кімнату, вмикаємо чайник і нагрівається вода. Деякі причини і наслідки не такі очевидні, і для їх встановлення проводять дослідження. Так з'ясовано, що паління призводить до розвитку раку легенів, а малорухливий спосіб життя викликає проблеми із зайвою вагою, серцем та суглобами. Людям варто знати і передбачати наслідки їхньої діяльності в природі. На малюнку шостому ти бачиш наслідки аварії в Мексиканській затоці. Корабель у нафтовій плямі, пелікани вкритий шаром нафти, врятований пінгвін у светрику. Ще один приклад необдуманих вчинків людини – спалювання трави і опалого листя. Дехто легковажно вважає, що це корисно, оскільки попіл удобрює землю і збільшує родючість ґрунту. Але цей міф давно спростували науковці. Підпали сухостою часто переростають у масштабні пожежі, які знищують будівлі та призводять до загибелі людей. І навіть війна не зупинила паліїв. У часи, коли Україна потерпала від пожеж, спричинених авіаударами та бомбами окупантів, наші співгромадяни свідомо спалювали суху траву та іншу рослинність. Під час спалювання трави страждає все живе. Обгорають коріння багаторічних трав, паростки дерев і насіння, гинуть комахи та інші дрібні тварини, руйнується корисна мікрофлора ґрунту, яка допомагає рослинам протистояти хворобам. Трав'яні пожежі призводять до значного зниження родючості ґрунту.
Як працюють науковці? Досліджуючи якесь явище, ти пізнаватимеш для себе щось нове і проходитимеш ті самі етапи наукового пошуку, що й справжній науковець. Насамперед визнач проблему, яку хочеш розв'язати. Наступний крок – сформулюй гіпотезу, яку обов'язково треба перевірити. Шукай інформацію, спостерігай, експериментуй, аналізуй результати. Якщо твоя гіпотеза підтвердилася, формулюй висновки і оприлюднюй результати свого дослідження. Якщо гіпотеза не підтвердилася, перевір свої спостереження та експерименти або висувай нову гіпотезу і все спочатку. Наукові дослідження здебільшого супроводжуються вимірюваннями. Результати спостережень та експериментів науковці подають у звітах, графіках, таблицях, діаграмах. Розглянемо декілька прикладів представлення результатів дослідження. Швидкість розмноження бактерій. Уважно розглянь і встанови закономірність у збільшенні кількості бактерій. Таблиця 4. Чи можеш ти передбачити, скільки бактерій буде через 160 хвилин? У таблиці 4 ми бачимо швидкість розмноження бактерій, час в хвилинах і кількість бактерій. 0 хвилин 20 бактерій, 20 хвилин 40 бактерій, 40 хвилин 80, 60 хвилин 160 бактерій, 80 хвилин 320 бактерій, 100 хвилин 640 бактерій. Тому ми можемо спрогнозувати кількість бактерій через певну кількість хвилин. Як ми використовуємо воду? Щоб використовувати воду економно, треба з'ясувати, на що ми її витрачаємо. Розглянь діаграму малюнок 9, яку склала родина Петрика та Оленки. Запропонуй кілька порад, як родині заощаджувати воду, а отже і гроші. З діаграми ми бачимо, на миття посуду уходить 10%, прання 12%, душ та ванна 31%, туалет 36%, пиття і приготування їжі 3%, інше 8%. Які вітри переважають? Метеорологи вивчають режими вітру в певній місцевості за певний період. Багаторічні спостереження, спостереження за рік, місяць, сезон тощо. Порівняй режими вітру в Києві в липні та січні. Які висновки можеш зробити з рози вітрів? Малюнок 10. Примітка: вздовж осей відкладена кількість днів із відповідним напрямком вітру. Які риси необхідні дослідникові? Будь-яке дослідження природи або твого внутрішнього світу завжди розпочинається із запитання. Важливі риси дослідника – допитливість і прагнення до нових знань, уміння ставити запитання і шукати відповіді на них. Розумова діяльність науковця, який здійснив відкриття, достойне Нобелівської премії. І твоя розумова діяльність у пізнанні нового однакові за своєю природою. А секрет у науковому методі пізнання. Ще раз розглянь схему на малюнку 8 І ти зрозумієш, що дослідник-дослідниця шукають нову інформацію заради пізнання навколишнього світу. Він, вона вивчає об'єкти, експериментує, робить висновки, обговорює результати з іншими та оцінює власну діяльність. Щоб стати дослідником-дослідницею, недостатньо одного бажання. Важливе значення також мають захоплення роботою, бажання в усьому дійти до суті, уміння зосереджуватися на конкретних питаннях, наполегливість у досягненні мети, ініціативність. Розвивай свої творчі здібності та ерудицію. Не завжди і не відразу ти знайдеш підтвердження своєї гіпотези. Не втрачай оптимізму, наполегливо працюй і шукай інші шляхи розв'язання проблеми. Працьовитість також важлива риса дослідника. Всесвітньо відомий американський винахідник Томас Едісон стверджував, що геній – це 1% натхнення і 99% поту. Коротко про головне. Зв'язки між явищами, коли одне з них викликає інші, називають причиново-наслідковими зв'язками. Розв'язуючи проблему науковим методом, сформулюй гіпотезу, шукай інформацію, спостерігай, експериментуй, аналізуй результати, формулюй висновки і оприлюднюй результати свого дослідження. Ділись своїми доробками. Щоб стати дослідником-дослідницею, працюй над собою, розвивай свої творчі здібності та ерудицію.